Україна та США мають провести перемовини у Саудівській Аравії 11 березня. Україна може запропонувати часткове перемир'я з РФ, щоб США скасували рішення про заморожування постачання зброї і обміну розвідданими. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на джерела. Часткове припинення вогню має включати припинення ударів з використанням дронів великої дальності, ракет, бойових операцій у Чорному морі. За словами українського посадовця, у найближчій перспективі Київ пріоритезуватиме налагодження відносин зі США. Як інформує видання із посиланням на європейських чиновників, Україна не відмовилася від ідеї, що США можуть узяти участь у реалізації режиму припинення вогню. Це може включати, зокрема, застосування американських супутників, засобів радіотехнічної розвідки.